Як промінь сонечка ясний, ти знову, пташко Божа, вернулась в край наш степовий, у сад, де квітнуть рожі. Ти завітала знов до нас, своє гніздо стареньке, де вже виводила не раз ластівенят маленьких. Іди, живи, гніздо твоє ми цілим зберігаєм. Привіт від нас тобі ласкавий шлем. І щебіт твій вітаєм. Тепер весною ми щодень працюємо на нивах. Ти будеш нам співать пісень безжурних та щасливих. Дерева сповнені снаги, сміються всюди квіти, літають мушки навкруги. Ти вмієш їх ловити? Цілує сонце цілий світ, шумлять шовкові трави. Привіт від нас тобі, привіт, весни дитя ласкаве.